Маленьку забери, а ми сюди поставимо. Чуть-чуть маленьку, Люда.
Волонтери благодійного фонду «Мама плюс дитина» привезли домашню випічку та солодощі для поранених військових, які лікуються у реабілітаційному центрі Рівненської міської лікарні номер 2.
Сьогодні ми знову з дівчатками напекли смаколики, закупили продуктів за ваші донати, які ви нам скидаєте. Ось такий пакунок сьогодні отримає кожен наш військовий, який буде смакуватиме вашими подаруночками. Без вашої допомоги, без вашої підтримки, на жаль, цього зробити ніхто з нас не може. Мої дівчатка кожні вихідні через тиждень печуть самі смаколики, випічку, яку дуже просять наші захисники. Просимо в подальшому, щоб ми мали можливість це робити і далі, відвідувати разом з нами наших захисників, нам допомагати це все робити.
Взагалі дуже багато можуть допомогти, якщо треба. От, не тільки навіть продуктами. Довго розказувати, список великий. Хто сидить вдома, хай приєднується до волонтерської допомоги.
Окрім пакунків для поранених бійців, важливе спілкування, каже Людмила Танічкіна.
Питають, чи можна сало. Такі бувають моменти, що дійсно хочуть, найбільше хочуть уваги, підтримки такої. І просто коли приходиш, їм приємно, що про них не забувають, що до них приходять, і що за них що пам'ятають. І ви ж розумієте, що всі ці пакунки – це є частинка тепла, зложена від кожної людини, яка до цього долучається.
На рахунок смаколиків, то <laughs> воно приємно, звичайно. Я з Рівного, з 11 березня тут.
Підтримати волонтерів можна як фінансово, так й продуктами, допомогою у приготуванні їжі чи закупівлі необхідних воїнам речей.
Дивіться, добренько, щоб не пропало, щоб ви їли.
І вам дуже дякую.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.